Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні у нас тема оформлення результатів проектної діяльності. Треба оформити результати нашої роботи. Будемо вчитися це робити. Вперед! Оформлення результатів проекту та їх представлення. Результати, отримані у ході виконання проекту, необхідно підсумувати та подати у формі, зручній для презентування результатів або їх використання. Форма подання може бути презентація, веб-сайт, текстовий документ, графічні зображення та інше. Підготуйтесь розповісти. При захисті свого проекту потрібно розповісти слухачам і вчителю про те, які знання знадобилися в практичній роботі, який особистий досвід змогли використати, який новий досвід отримали, що змінилося в результаті виконання проекту, чим ваш проект може бути корисним для інших людей. Підготуйтесь показати. Під час виступу при захисті проекту демонструйте результати своєї роботи глядачам. Це може бути презентація, відео, плакат, таблиці, фото, слайд-шоу і тому подібне. Підготуйтесь відповісти. У глядачів можуть виникнути запитання до мети і результатів вашого проекту. Продумайте наперед, які можливі питання будуть, і заздалегідь підготуйте відповіді на них. Підготуйтесь всією групою до захисту роботи. Розподіліть у групі, хто за що відповідає при захисті проекту, хто буде доповідачем, хто демонструватиме візуальні матеріали, презентацію, таблиці, фото та інше, а хто відповідатиме на запитання глядачів. Підготуйте звуковий супровід. Щоб презентація результатів вашого проекту стала цікавою для глядачів, підготуйте відповідний звуковий супровід під час виступу, музику, пісні, звукові ефекти та інше. Це створить відповідну атмосферу в аудиторії.
Підготуйте план. Для вдалого презентування свого проекту підготуйте план захисту. Тоді виступати і розповідати буде набагато простіше і спокійніше. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Сьогодні продовжуємо працювати над проектом, оформлюємо результати проєктної діяльності, готуємося до захисту проекту. Домашнє завдання. Опрацюйте і повторіть параграф шість крапка один, сторінки двісті дев'яносто три двісті дев'яносто дев'ять. Робота над проектом. Продовжуйте працювати над власним проектом.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!